Друзі, мої вітання. Я Діна Бернацька, це Новини Лайв. Дякую, хто долучається до нашого ефіру. Це важливо. Сьогодні хочу познайомити вас з людиною, завдяки якій ми маємо можливість тут з вами сьогодні сидіти, завдяки якій ми маємо можливість прокидатися під синьо-жовтим стягом. Це людина, яка пройшла військовий полон, російський страшний полон протягом двох майже з половиною років. Це Олександр Бондаренко, полковник Державної прикордонної служби України. Олександр, мої вам вітання.
Вітаю.
Я дякую, що ви знайшли час, і дякую, що ви виявили бажання поспілкуватися для того, аби розповісти деталі, звичайно, не розкриваючи карти, а те, що має залишитися в таємниці, але хочемо все ж таки донести до українського народу, що і як відбувається там у російському полоні. Розпочнемо із того, як ви туди потрапили.
Під час оборони міста Маріуполь на заводі «Азовсталь» двадцятого нуль п'ятого двадцять другого року потрапив до полону. По команді вийшов до полону. На жаль, іншого виходу на той час не було.
А ви служите з якого року?
В Державній прикордонній службі я служу від дві тисячі другого року. З дві тисячі другого року до дві тисячі сімнадцятого року я проходив службу в Луганському прикордонному загоні, а з сімнадцятого року по цей час проходив у першому прикордонному загоні.
А загалом на сході нашої країни з якого ви року служите?
З дві тисячі другого року постійно проходив службу на сході нашої країни.
Повернемось до того моменту, коли ви потрапили до полону, іншого виходу не було. А куди вас спершу повезли, як це відбувалося і коли ви зрозуміли, що ви відтепер у руках російського загарбника?
двадцятого травня двадцять другого року ми вийшли з заводу «Азовсталь». На автомобільному шляху у нас були визначені місця для огляду. Нас оглянули, забрали заборонені речі, погрузили в автобуси і направили нас в Оленівку, це в Донецькій області, на тимчасово окупованій території, в колонії. Там ми перебували в цій колонії до вересня місяця двадцять другого року.
Що найгірше було за цей час? Як до вас ставилися? Ви полковник Олександр.
Так.
Відношення до полковника і відношення до солдат. А це про одне і те саме, чи, чи це відношення зовсім різне?
На жаль, ні, для офіцерів, ну, тим паче для вищого офіцерського складу відношення, скажімо так, було трошки гірше.
А ви зазначили, що потрапили спочатку в Оленівку, а потім куди вас повезли?
Так. Потім після Оленівки, це з тридцятого десятого двадцять другого, нас перемістили в СІЗО номер два, Старий Оскіл, це Білгородська область. І там перебував до сьомого лютого двадцять четвертого року.
А чому вас переміщують з одного місця в інше?
Про переміщення ніхто нічого не повідомляв, зачитували списки, завантажували вантажівки і переміщали, в які місця ми до кінця не знали.
Вас переміщували е, тих осіб, яких взяли відразу в полон, чи, наприклад, там ви перебували, до вас ще підвезли наших українських хлопців і потім перевозили далі?
Підвозили і в Оленівку підвозили хлопців, так, підвозили хлопців і в Оленівку підвозили, і потім і в Старий Оскіл підвозили. Ну, в крайній місці вже не підвозили, там вже були постійні.
Коли в Оленівці розстріляли наших військовополонених, більше п'ятдесяти людей, ви це бачили? Ви...
Вибух бараку цього?
Так.
Так, я був на той час там. Це був через один барак.
А що от говорили е, росіяни? Чому вони до цього вдаються? Як вони це пояснювали? Чи ви не чули цих розмов?
Ну, росіяни говорили, що це Україна обстріляла це.
Ага, тобто вони пояснюють, що...
Вони пояснюють, що це був прильот зі сторони України в цей барак.
А ви коли дізналися, що це був розстріл, що це був підрив наших?
Ну, ми чули, коли це був вибух, це було вночі, ми чули, але потім нас загнали всіх в барак і нікого не випускали, щоб ми не дивилися, що там, що там діється.
А чому так? Навпаки ж росіяни за тебе спостерігали за смертями.
Ну, значить, десь щось у них пішло не так. Десь було видно наслідки, що це був не прильот, а це був підрив на місці.
Свідомий.
Так.
Ви знали тих хлопців, які там були? Це були ваші побратими?
Ні, я їх там були в основному військовослужбовці з Азову, ну я не, не знав там.
Після Оленівки вас перемістили у Білгородську область.
Старий Оскіл, СІЗО номер два Старого Осколу.
Там багато наших українців.
Там близько двохсот чоловік було.
А далі?
Далі після Старого Осколу це перемістили в Мордовію, Рязанська область, селище Ударне. І там вже знаходився до обміну.
Як там було? От порівнюючи Оленівка, Білгородська область і Рязанська область, де було найгірше?
Ну, скажімо так, на Оленівці більше було відчуття голоду і там більше було морального тиску. А от на Старому Осколі і на Мордовії там уже застосовувалося і фізичне знущання.
Це тому, що ви полковник, чи і до солдатів, і до всіх?
Не тільки полковник, там знущання до всіх були. Там уже дуже не відрізняли, хто полковник. Може, трошки більше в деяких випадках, але, скажімо так, отримали всі.
Олександро, чи можемо ми сказати, чому застосовувалися моральний тиск і фізичний тиск? Що вони хотіли цим дізнатися?
Більше всього вони хотіли нас принизити. Вони вважають, що українці тут знущаються над росіянами, їдять дітей, як вони кажуть, і все в такому плані. Що ми своїх же грабуємо, вбиваємо цивільних військових, і от в такому плані на цьому слухають їхні новини, то, що їм там вливають в голови їхні канали, і на цій підставі таке відношення до нас.
А пояснити, що це не так, до цього не доходило?
Ні, там щось розказувати. Та, ну, по-перше, нас ніхто там не слухає, і що розказувати, там, наскільки промиті мізки у людей, що іноді просто не розумієш, як так можна взагалі себе вести.
Ви перед тим, як ми сіли в кадр, розповідали про те, що час від часу ви чули звуки радіо, яке роздавалося там на Росії.
Так, нам включали на Старому Осколі періодично їхнє місцеве радіо, і ми могли чути новини. Ми розуміли, що лінія фронту далеко не движеться, знаходиться на місці. Ну і більше по їхніх новинах, всі новини були в основному за Україну. За Росію ні слова, а про Україну, як погано на Україні, як там все занепадає, тільки в такому руслі все розповідали.
А як ви розуміли, де ви перебуваєте?
В Старому Осколі там розуміли, тому що там була і документація підписана Старий Оскіл, і нам навіть давали місцеву газету, але місячного протермінована на місяць.
Угу.
Там ще так ми розуміли. І там вони дуже не скривали, що ми знаходимося в Старому Осколі. В Мордовії там навпаки, там була цілковитий інформаційний вакуум, ми не знали, де ми, ми не знали, скільки нас там, тому що спочатку думали, нас там дев'яносто чоловік, а виявилося там сімсот чоловік близько в цій колонії знаходиться.
Угу. А, Оленівка, Білгородщина і потім Рязань. А, що стосується ось саме тих людей, які вас утримували. А це ви перебували в тюрмах, ви перебували в СІЗО, чи це були спеціально побудовані приміщення?
СІЗО виправ... Ні, це штатні СІЗО і штатні виправні колонії. Тобто там, де втримували...
Ви перебували разом із е, особами, які відбували покарання на Росії?
Ні, ми були окремо, особи, які перебували покарання, вони тільки обслуговували нас. Тобто це були там, розносили їжу нам і проводили там якісь ремонтні роботи. А військовополонені утримувалися окремо. Тобто ми з ними,
Тобто, правильно розумію, наприклад, це велика територія, одне приміщення там, де утримуються військовополонені, інше приміщення там, де утримуються громадяни Російської Федерації, які вчинили злочин.
ну, от, якщо беручи Старий Оскіл, то там повністю все СІЗО, це було тільки для військовополонених. Ті, що утримувалися, їх було буквально чоловік десять, це обслуговуючий персонал. У них була окрема камера, ми з ними не перетиналися.
Як вони до вас ставилися?
Ми з ними не спілкувалися, тому що там це було заборонено, з ними спілкуватися.
Чи приїжджали, чи проводили допити представники Російської Федерації?
Так, допити були постійно, приїжджали одні слідчі комісії, другі слідчі комісії, допитів було багато.
А про що вони питалися?
Е, де наші позиції, яке в нас озброєння, які там засоби зв'язку, ну, мене як зв'язківця запитували. Потім, чи приймав участь у збройній агресії проти росіян, чи вбивав цивільних, чи грабував, чи займався грабунком по місту. Ну, такі питання взагалі.
Чи були ті, з ким ви знайшли спільну мову, мається на увазі з українцями, і з ким ви подружилися, і з ким протягом довготривалого часу підтримували, були пліч-опліч?
Так. Тривалий час знаходились в камері з хлопцями, звичайно, були дружні стосунки, тому що часу, скажімо так, було багато, розповідали кожне своє життя, кожні свої, скажімо так, проблеми, бажання, мрії свої розповідали. Це було так.
А як розпочинався ваш ранок?
В шостій ранку був підйом.
Це де? В Рязані?
Ну, ось, якщо брати по Рязані, по крайньому, це в шостій ранці підйом, включали російський гімн, і потім включався запис в записі пісні про Другу світову війну. І між цими піснями були лекції російського якогось історика, який розповідав про Другу світову війну. І оцей плейлист, скажімо так, щодня, з шостої ранку, до двадцять другої години, щодня, щодня одне, одне і те ж саме ми слухали.
Воно взагалі не змінюється?
Ні. От сім місяців один і той же плейлист щодня.
Я коли дивилася, читала, коли мої колеги брали інтерв'ю у військовополонених, то розповідали наші хлопці, що їх заставляли і співати гімн.
Так, так, так.
Також це було.
Співати, знати на пам'ять, там, до крапки, до за... скільки слів, скільки букв у гімні, це було.
Ви казали, що газети мали можливість читати. Там також,
На Старому Осколі були, на Мордовії ні, там нічого не давали. Була одна книжка на десять чоловік, які ми читали по черзі. І також книга, це в основному про Другу світову війну. Там все, всі новини, всі книги, це все тільки про, про війну.
ось ви зазначили так, що десять людей читали одну книгу. Це для того, аби просто не забути букви, це для того, аби хоча б щось потримати в руках, книжку. Чи, ну, я розумію, що це не про інформацію, це не про інформативність, це не про задоволення, коли ти, коли ти читаєш.
Ну, книжка... Ні. Книжку читали хоча б, щоб скоротати трохи час, трохи від, від чогось відволіктися.
Вас не заохочувало до робіт, наприклад, там, прибирання,
Ні, нас е, пропонували на Старому Осколі, там пропонували робити ремонти людям. Ну, хтось е, погодився, ми не погодилися.
робити ремонт, і за це оплачували?
Приміщення, ні. Якщо оплачували, це максимум давали покурити. Якісь сигарети або табак сипали. Це таке.
А ті, хто відмовлявся, що було з ними?
Нічого.
Ага, тобто це мається на увазі, аби скоротити час перебування, мається на увазі, що займаєшся якоюсь діяльністю.
Да, або скоротити час, займатися якимось ремонтом, так, так, так. Нічого це не оплачувалось ні в якому разі.
Як вас годували? Чим вас
В основному це каші, їхні щі, як вони кажуть, це вода з капустою. Ну, одноманітно, постійно майже одне і те ж саме.
проблеми із здоров'ям під час двох з половиною років вас турбували?
Були, я алергетик сам, на амброзію алергія, то були, в Оленівці були приступи, там, ну, там були лікарі наші місцеві, зробили окрему бригаду, яка ходила, надавала допомогу. А в Старому Осколі, ну, там більш-менш переніс норм, добре.
Чи допомагали, мається на увазі, надавали першу медичну допомогу вам, вашим побратимам? Як от в плані, в плані лікування ставилися до вас?
Ну, мінімальну медичну допомогу надавали. Що, щоранку під час огляду був лікар, можна було щось запитати, ну, допомога була мінімальна, там якась таблетка, щось помазати, якщо вже щось дуже критичне, то допомогу надавали.
Ви про Рязань розповіли, як розпочинався ваш ранок, а в Білгородщині, а в Оленівці? Це те саме, чи, чи воно міняється?
Також шост, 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 шоста ранка, але там не було цього плейлиста, скажімо так. Там в Старому Осколі був підйом, гімн відіграв, відключалося радіо, і ми вже займалися там згідно розпорядку дня. Сніданок, ранковий огляд, прогулянка. Там можна було хоча б розмовляти в камері, це по Старому Осколу. Були е- шахи, доміно давали, і книжки були. То в Мордовії там в камері розмовляти було заборонено.
А що було, якщо ви розмовляли?
Відкривається камера, виходимо на коридор і застосовували фізичне.
А чому вони забороняють розмовляти?
Ну, такий у них режим, як вони пояснюють.
Скільки ви мовчали?
Сім місяців.
Взагалі не розмовляли?
Ну, пошепки там з хлопцями перемовлялися, тому що в кожній камері висить відеокамера і нас відслідковували. Пошепки так, там мінімально, але з хлопцями розмовляли.
Коли приїжджали представники Російської Федерації, мається на увазі їхніх там або правоохоронних органів, або працівники Еф Ес Бе, або хто приїжджає до військовополонених, вони запитували про умови утримування? Їх це цікавило? Чи для них це байдуже, вони от віддали в руки ось цим представникам СІЗО або тюрм і все?
Для, для слідчих не цікаво було, як нас утримують, їм отримати від нас інформацію, так як нас утримують, їм це не цікаво було.
Єдине, що запитували, коли проходила якась там, ну, по Старому Осколу раз в місяць, раз в два місяці проходило керівництво е, СІЗО, то вони ще запитували. Ну, нас інструктор...
Керівництво це хто?
Начальник СІЗО і його заступники. Вони обходили по камерам, там питали, які є проблемні питання. Ну, нас інструктували, що у вас проблемних питань не може бути.
А якщо задавали, чи такого не було?
Задавали, ну, питання, скажімо так, не вирішувалися. Якщо там щось треба було потрібно, то просто мовчали і виходили з камери, на цьому все завершувалося.
За цих два з половиною роки, якщо деталізувати два, два роки, чотири місяці, ви мали можливість спілкуватися зі своїми рідними?
Один раз дали таку можливість, це було двадцять восьмого квітня двадцять третього року. Були, ну, наскільки я зрозумів, представники Еф Ес Бе. Спочатку записали за мною інтерв'ю, а потім дали змогу зателефонувати дружині по відеозв'язку і п'ять хвилин з нею поговорити.
Які це були емоції?
Емоції були, ну, зараз описати цих емоцій не можу. Потім ще місяць ця розмова була у мене в голові. Ну, емоції були, зашкалювали, скажімо так.
Чи розуміли ви, що вас обміняють? Чи говорили вам про це? Ось коли вам дали поговорити по телефону, ви розуміли, це веде до чого? До того, що зовсім скоро ви побачите свою родину, чи навпаки, тоді були очікування, що щось іде не так?
Ну, надія на те, що поміняють, була завжди, але, ну, після вже тривалого часу вже, скажімо так, не чекаєш, а просто живеш цим днем і надієшся, що це буде. Тому що якщо чекати, що от завтра, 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 тільки гірше собі робиш.
Ті побратими, з якими ви були разом у полоні, їх повертали додому, наприклад, раніше? Ви про це знали, що вони їдуть додому саме? Чи про це не оголошується?
Ні.
Просто, наприклад, переводять з одного СІЗО, з однієї колонії в іншу колонію?
Ми ніколи не знали, куди забирають. Наприклад, там збирають групу, переводять куди. Ми думаємо, що їх забрали на обмін. А потім, коли переміщають мене, мене і ми зустрічаємо їх там же ж. Тобто, куди переміщають, ніхто ніколи не повідомляє.
Угу.
Вони так кажуть, вас везуть на обмін. Але від того виходить, що не на обмін, а везуть просто в друге, в друге місце.
Як ви дізналися, що вас обміняють? Як ви дізналися, що ви їдете додому?
одинадцятого вересня зранку, після сніданку, зайшли з речами на вихід. Вивели
А які у вас, перепрошую, речі були?
все, що на мені було, штани і, ну, і, і то, це була ще роба сізошна.
А, до речі, як з одягом? Вони вам давали одяг?
Одяг на Старому Осколі там щотижня міняли, під час е, помиття в бані міняли, а на в Мордовії там десь раз в три місяці міняли тільки одяг.
І ось після цього нас передягли вже в мою одежу, яка там залишалася в мішках, вона зберігалася.
Угу.
Наділи...
Вона як підписана вся?
Да, мішок був підписаний з прізвищем, і нам видали цю, цей одяг наш, якому я потрапив в полон. Одягли мішок на голову і спочатку автозаком автомобілем, потім потягом, потім знову автозаком і перевезли в, в іншу, скажімо так, колонію, це вже в Брянську. В Брянську ми переночували, нас не передягали у їхню форму. І вже зранку, коли нас вивели, спустили вниз в приміщення в бокс. І коли вже нас посадили в автобус, то тоді вже було відчуття, що це все-таки буде обмін.
Я перепрошую, ми зараз повернемось до цих моментів. А для чого їм зберігати протягом двох з половиною років одяг, в якому вони взяли у полон? Чи є це пояснення у вас?
Ну, щоб потім в цьому одязі ми поїхали на обмін, я так розумію, щоб не видавати свою якусь одежу.
А де він зберігається?
Десь у них, а де саме, не знаю.
Це ж яка величезна кількість людей, які е, зараз перебувають у полоні, це сотні тисяч е, українців. І для кожного це ж потрібно і підписати, і зберігати.
Ну, це в кожному СІЗО, скажімо так, якийсь є склад, і там в мішках це все зберігається.
Це колосальна робота. Повернемося до хорошого, до того, коли ви ступили на українську землю, коли ви вийшли з автобусу, що ви побачили, кого ви побачили?
Обмін був тринадцятого вересня. Український кордон ми перетнули о тринадцятій годині тринадцять хвилин. Зустрічали наші, ну, представники, символічно так, цифра вийшла.
Символічно цифри, так? <laughs>
Нас зустрічали представники об'єднаного штабу, представники Державної прикордонної служби. Мене зустрічав полковник Лучик Микола Іванович, це начальник зв'язку адміністрації. Ну, перше, що дали телефон, зразу зателефонувати дружині.
Які були її емоції?
Це передати словами неможливо. Сльози, радості. Потім другий дзвінок був у мене якраз тринадцятого вересня, було день народження у мами. Я зателефонував мамі, поздоровив з днем народження.
Як мама відреагувала?
Ну, сказала, це кращий подарунок її життя, в її житті.
Вау! <laughs> Вау! Коли ви повернулися додому, до сім'ї, чи ви відразу сюди приїхали?
Дружина мене зустріла в Києві, тільки нас привезли в Київ, дружина з донькою мене вже чекала під воротами лікувального закладу.
Ви зараз проходите лікування.
Так, зараз проходжу лікування, реабілітацію.
Пошкодження по вашому здоров'ю колосальні, чи
Е, ні, на щастя, скажімо так, пошкодження мінімальні, зараз підліковуюсь, все буде добре.
ви багато втратили кілограм у полоні?
Ну, багато втрачав, коли був на Оленівці, вже під час після обміну п'ять кілограмів втратив ваги.
Ви говорили, що у вас є доньки, дві доньки.
Дві доньки є, так.
Є донька, якій близько двадцяти років, двадцять років, так, і маленька, зовсім ще вісім років.
двадцять років старше.
Як вони сприйняли те, що ви повернулися, коли молодшій доньці було п'ять з половиною років, коли, коли вона востаннє бачила батька, і зараз, які були її емоції?
Зараз вже вісім, так. Донька також дуже хвилювалася, дуже чекала тата, зустріла обійми, з рук не спускав, що я, що вона від мене не відходила. Ну, дуже, скажімо, скучила за татом. Вона була і до цього була татова доня, а зараз тим паче.
А старша?
Старша також чекала, я з нею спілкувався по відеозв'язку. Також багато емоцій, чекала, надіялася, ждала.
Дружина, ви розповідали, ми мали змогу спілкуватися так перед розмовою, що дуже важко переносила той період, коли, коли вас утримували в Російській Федерації.
Так, дружина в мене дуже емоційна і мій полон вона перенесла дуже тяжко. Вона мій, скажімо так, дуже надійний тил, пройшла зі мною з чотирнадцятого року всі мої місця служби. Я їй за це вдячний безмірно. Ну, зараз я буду відновлювати, займатися її відновленням, її реабілітацією. Я думаю, що разом ми все подолаємо, все у нас буде добре.
Чи є у вас амбіції далі повертатися до служби в Державній прикордонній службі України?
Так, поки триває війна, поки мої хлопці знаходяться в полоні, я буду продовжувати службу.
Як можна допомогти хлопцям, які зараз перебувають у полоні? Чи є те, що ми можемо зробити і що в наших руках, зокрема у вас, у людини, яка все це бачила, і у людини, яка зараз тут, в Україні?
Ну, на жаль, щоб когось конкретно визначити, поміняти, я думаю, що це практично неможливо. Я думаю, що головне, щоб дружини, матері, сім'ї запаслись терпінням, вірили і чекали, що їх хлопці обов'язково, обов'язково повернуться. Це для них буде моральна підтримка, я думаю, найкраще.
Скажіть, багато, Олександр, ще військовополонених, зокрема із Азовсталі там перебуває?
Так, на жаль, ще дуже багато з Азовсталі полонених знаходиться в полоні.
Вони віддають перевагу, наприклад, повертати з Азовсталі або полонених, яких вони взяли безпосередньо на лінії фронту? Чи немає різниці? Чи не можна зрозуміти, неможливо зрозуміти цієї логіки, як це відбувається і чому так відбувається?
Ні, я... Так, я також, ну, не можу пояснити, по яким, по якому принципу відбувається обмін. Це рандомно, скажімо так. Який принцип обмін з Росії, я не можу сказати.
Що ви б могли б сказати тим жінкам, які зараз чекають своїх чоловіків?
Жінкам, матерям, всі, хто чекають, Я б хотів побажати набратися терпіння, віри, ні в якому разі не падати духом і вірити, що їхні хлопці обов'язково повернуться.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам за те, що захищаєте Україну. І дякую за те, що крізь такі важкі часи, крізь біль, крізь тортури ви будете продовжувати захищати кожного із нас і захищати кожну жінку, кожну дитину і кожну маму нашої України. Олександр Бондаренко, друзі, полковник Державної прикордонної служби. Це новини лайв. Дякую, що ви разом із нами. До зустрічі у наступних випусках.